П'ять ліг з видів спорту. Це пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги. Футзал.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Волейбол.
Добро примножимо, а зло ми
Слава нашим молодим спортсменам! Слава Україні!
Баскетбол.
Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич.
Черлідинг.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Спортивне орієнтування.
Ми забрали дітей з вулиці, ми забрали дітей на сьогоднішній день на певний період часу, забрали від айфонів, планшетів і таке інше.
Пліч-опліч – це про змагання та єднання. Пліч-опліч – це про тебе і для тебе.